Разом з нами вже є Ростислав Балабан. Пане Ростиславе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Ну, дивіться, розмова Путіна з Трампом вже очікується завтра. Про це офіційно підтверджують як в Кремлі, так і у Вашингтоні. Президент США заявляв, що планує у вівторок поговорити з Путіним про припинення війни. Ці плани вже підтвердили в Кремлі, як я сказала, на питання про те, які поступки можуть розглядатися на переговорах щодо припинення вогню, Трамп відповів журналістам: ми говоритимемо про території, ми говоритимемо про електростанції. ЗМІ припускає, що йдеться про Запорізьку АЕС, яку окупували окупанти. Також Трамп не уточнив, про розподіл яких саме активів буде йтися і чи можуть такі домовленості бути тимчасовими. Є пряма цитата президента Сполучених Штатів. Я думаю, що обидві сторони, Україна та Росія, вже багато обговорили. Ми вже говоримо про це, про розділ певних активів. Вони над цим працюють. Тож питання, пане Ростиславе, про які активи йдеться? Я оце дивлюся на вашу реакцію. Знаєте, в мене теж такі круглі очі і намагаюся зрозуміти, а про що будуть говорити, як вони можуть обмінювати наші території і про які активи йдеться. Тож вам слово передаю, будь ласка.
Ну, по-перше, Путін зараз обігрує Трампа на раз-два. Дуже така напружений сигнал для України. Чому? Тому що сигнал для України звучить так. Перед тим, як були розмови з нашими переговірниками і потім з російськими переговірниками. Цей сигнал звучав так. Значить, ми з'ясуємо, на які поступки йде Україна, а потім поїдемо, спитаємо, чого хоче Росія. Ну, це все одно, як з лобзиком і напільником грати на фортепіано. Тобто від України поступки, а у Росії спитаємо, що вона хоче. Ніби Росія не нападала і не Росія агресор. От, для Путіна дуже виграшна ситуація, тому що до них приїдуть або зателефонують, або розмова, як це буде, тому що ж Путін боїться кудись пересуватися. Я нагадаю, що рік назад Міжнародний суд видав ордер на арешт цього злочинця. От. А Трамп його виводить, а Трамп його легітимізує. Все, що мріяв Путін, щоб два боси зустрілися і почали ділити світ. Так? От. І уявіть собі ситуацію, от, дорогенький Путін, що би ти хотів, щоб припинилася та війна? По-перше, Путін скаже, що Росія війну не веде. Це зрозуміло. А по-друге, вони декларують там ряд наших областей, так, що це їх територія, от віддавайте, ми припинимо війну. Ну, поки що адміністрація Трампа, його команда демонструє таку святу наївність. Вони підозрюють, що люди теж є в полоні договірних відносин. Якщо підпишеться якийсь договір, то так і буде. Що якщо віддадуть території України, то так і настане мир. Ну, це неправда, бо це вже було. Ми вже припиняли вогонь і ми вже розводили війська. Після розведення військ російські окупанти зайняли наші укріпрайони і продовжили вбивати дітей, мирне населення, військових. Це теза номер один. Про які активи буде говоритися? Я підозрюю, що, по-перше, ну, Путін точно буде лагідний по відношенню до Трампа. Ну, точно лагідний. По-друге, Путін чи підведе Трампа, чи сам запропонує: давайте зробимо демілітарну зону або нейтральну зону, і там точно не буде вогню. Трамп скаже: о, блін, клас, це круто, бо я обіцяв, що не буде вогню, так і не буде. Але це буде зона окупації. І більше того, Путін запропонує, скаже: видобувай там все, що хочеш. От коли ви питаєте питання, про які активи, то це буде отакий актив. Давайте робимо якусь територію демілітаризовану, ніби як українська, але вона окупована, вона просто буде так називатися. От. І корпораціям Росії новітні технології не потрібні, але вони дозволять корпораціям Америки в особі Трампа видобувати будь-які копалини. От вам буде один із варіантів. А Трамп, а його оточення буде радіти, що ми домовились, що на такій-то території не буде обстрілів. Хоча насправді це буде окупація і захоплення природних надбань України. От. Слідуюча теза. Коли у Путіна в той чи інший спосіб будуть питати, які вимоги, на будь-яку вимогу позиція Росії буде: нам этого мало. По-перше, їхні громадяни ходять по Росії, от, і кричать: нам Крима мало, так? І Берлін русский город. Тому в цій парадигмі домовитись про що, от що. Ну, вам відрізати руку і що? І припиниться драка, і чи що?
Ну, в нас же таке раз було з Кримом, а потім був Донбас.
Ну, так це проковтнули, і зараз від України вимагають ще щось, піти на жертви, там, от відрізати руку, там, відрізати область або ще щось. У нас була історія <laughs> здайте зброю на гарантії. Зараз носяться, оточення Трампа носиться з ідеєю: здайте території в обмін на гарантії.
Ну, є ще одна ідея. Членство України в НАТО є дуже малоймовірним, буде якийсь обмін територій на гарантії безпеки. Про це сказав Волц, радник Білого дому з національної безпеки. Тобто, виходить, от НАТО в обмін на території, які в майбутньому стануть нашими гарантіями безпеки. Ну, виглядає доволі абсурдно, як на мене, але питаюся у вас.
Ну, це історія такого гатунку. До вас зайшли грабувати вашу квартиру, і вам сусіди кажуть: здайте цим бандюкам дві кімнати, живіть на балконі, і у вас будуть гарантії. Гарантії в чому виражаються? Гарантії виражаються тільки в тому, якщо в бік України вилітає ракета, вона має бути знищена на етапі старту. Якщо піднімається в небо два російських літаки, має піднятися 9 українських літаків і знищити ці об'єкти. Оце гарантія. А віддайте свою квартиру, і у вас буде гарантія. Віддайте ключі, квартиру і номер сигналізації, у вас буде гарантія. Ну, дика наївність, ну, дичайша. Люди з освітою в елітних навчальних закладах, з бекграундом, на найвищих посадах супердержави. Ну, реально супердержава, на найвищих посадах. Ми розуміли, що це люди мають бути, ну, з кристалевим розумом, інтелектом і так далі. А ну, наївність, банальна наївність і досить специфічна. Вот. І тому що чекати Україні? Ну, це буде відтяжка часу. Питання полягає в тому, я назвав цю тезу в період, коли Трамп балотувався, і лишаюсь на цій позиції. Ми робимо свою справу, це зрозуміло. Це зрозуміло, як воїни, як громадяни, як Збройні Сили України. Вот. А питання полягає в тому, коли Трамп зрозуміє, що його розвели як кролика, і буде як персональна образа. Звичайно, Путін не скаже, що я тебе дурю, я ФСБшник і вожу тебе за ніс. Звичайно, Путін не скаже, що путінська команда не хоче припиняти вогонь. Вона скаже, що звичайно, ми ж за мир. Я навіть сьогодні дивився російські ролики, і російські пабліки, і російські, ну, глубинний народ. Ми вас вбиваємо, бо ми вас любимо. Ми на вас не нападали, тому що там ще щось. Ми вас обстрілюємо, потерпіть. От <laughs> така деменція у свідомості і суспільства, на жаль, так? І у свідомості політичного класу. Вот. Ну, Путін на цих переговорах буде казати, що ми не хотіли війни, ми її не починали. Вот. Більше того, <laughs> Росія, як вони там люблять казати, Росія миролюбивая страна, никогда ни на кого не нападала. Так? Тільки просто більше 500 немовлят вбито в Україні. А так Росія ні на кого не нападала.
В Бучі зґвалтовані люди, тіла, тварини. От, а так ні на кого не нападала. От тому оцей, знову ж таки, для України це час випробувань. Тому що це час, коли Трамп зрозуміє, що його поімел Путін. Ну, якщо так от трошечки не політологічно.
Ну, а якщо добре, він оце от усвідомить, що він його розводить як пачку юпі, тому що з однієї сторони ми ж бачимо заяви з Кремля про те, що вони проти перемир'я на 30 днів, тому що Україна, мовляв, озброїться, підготується. В цей період вони ж як кажуть, нам не варто проводити мобілізацію, нам не мають постачати зброю і жодних миротворців на території України не має бути. Але ж сам Трамп, команда Трампа говорить про те, що Україні будуть постачати зброю. То в мене питання, а коли вони зрозуміють, що їх розводять як пачку юпі, перепрошую за такий народний фразеологізм, так? І що вони тоді зроблять?
Розумієте, це насправді навіть не політологія і дипломатія, це психологія. Тобто буде такий момент усвідомлення, це чиста психологія. От я дивлюся по типажу характера Трампа, так? Це психологія, це буде реактивна реакція, якщо вона буде. Це буде реактивна реакція. Ну, а Україні що треба? Треба зброя, яка оперується штучним інтелектом, треба розвідувальні дані, координати враження, далекобійна зброя в достатньому обсязі. Ключове питання в достатньому обсязі. Якби Україні, скажімо, надали допомогу в 22, ну, зрозуміло, що в 2014 році, це зрозуміло, але якщо в 22-му в тих обсягах, що вже витрачено, ну, війна була б або, ну, якщо б не припинена, то десь би там би десь би не на українських землях, так? От. Але Європа і Захід боїться надати в належному достатньому обсязі. І більше того, на жаль, вихід наших військ з Курська, так, не виключаю, що це могли бути домовленості і тиск з боку Америки, але також факт, що була дещо зіпсована, очевидно, можливо, я не маю права цих слів говорити, зіпсована логістика і недостатньо зброї. Недостатньо зброї. Є солдати і військові, ті, які реально наступали на Курськ, сказали, що у нас вперше було стільки зброї, скільки потрібно. І тому при такій зброї, ну, коротше кажучи, Захід боїться, щоб наші не пішли на Москву або взагалі до Тагілу. От. Тому, знов ж таки, належна кількість зброї і сучасної техніки. Не просто снаряди, там же є купа, ну, купа технологій, які швидко наводяться, швидко реагують і так далі, і так далі.
Дивіться, якщо ми говоримо про політику Сполучених Штатів Америки, ми ж прекрасно всі розуміємо, що вони зробили реверанс в сторону Кремля. По суті, вони їм дали карти з тим, ну, давайте ви кажіть, що ви хочете, а ми будемо десь тиснути на Україну. І ось є в них, як каже Рубіо, план А і план Б завершення війни. План А – припинення вогню, план Б – розпочати переговори та знайти рішення, яке б врахувало інтереси всіх сторін. Як можна перейти до плану Б, коли ви ще не втіливши життя план А, вже даєте Росії всі, вибачте, вже за таку термінологію, яку запровадив Дональд Трамп, але карти в руки, що називається, всі козирі. Тож в мене питання до вас, як тут?
Перше застереження. Оці розмови про припинення вогню, да, в 10 разів звертаються до України і дуже ледь-ледь до Росії. Так? Але до України припинення вогню. Щоб це припинення вогню не виглядало розстрілом наших солдатів і нашого народу. Ну, ви припиніть, ми вас розстрілюємо і всі задоволені. Ну, поки що так ситуація виглядає. Ну, як може бути припинення вогню з вимогою виключно до України? Це теза номер один. Друга теза. Путін буде стверджувати, побачити цю історію з Лавровим і же з ними про те, що ми не стріляємо. Путін, ми не стріляємо. От. Російська Федерація не стріляє, а, будь ласка, це якісь угрупування ДНР, ЛНР. Далі що США буде?
Ну, але ДНР, ЛНР тепер офіційно, якщо дивитися російську конституцію, російська територія, якщо вже грати за їхніми правилами.
Зрозуміло, але ви ж включаєте логіку.
Ну, вибачайте.
Розумієте, от один момент, що, ну, з Росією логіка проти лома не працює. От, дивіться, коли наступали, так, то була фраза «ми не вторгались». Ну, <laughs> так точно і тут буде.
Так.
Ми не стріляємо, це угрупування якесь, ДНР. Да, це наша територія, вони кажуть, але це угрупування, яке нам не підконтрольне. Зрозуміло, що це будуть російські війська, зрозуміло, що це буде агресія Росії і так далі. Але Трампу тоді що? Треба буде їхати в ДНР домовлятися? Чи як він буде поступати? Чи десь з'явиться план А, план Б? Більше того, так, більше того, а план Д – добивати.
Тоді вже план Д, В.
От буде план Д – добивати кремлівський режим. От, більше того, хто сформулює, що хоче Путін?
Території, мабуть, ні, гроші, мабуть, ні. Ну, що? От що? З наукової точки зору, із заяв. Вот. А з заяв звучить між рядками таке. Такого народу не існує. Ну, раз такого народу, як українці, не існують, ну, значить, його треба обнулити, знищити до кінця. Ну, оце, ну, тобто, Рубіо буде запитувати у Путіна, ну, чи Рубіо там, чи дипломатичний корпус, да, що ви хочете? Ну, точно не гроші, бо ресурси гігантські, зрозуміло. Території необуздані по всій Росії, мільйони квадратних кілометрів. <laughs> Є території навіть без залізниць, цілі республіки, національні, здається, штук 9, <laughs> всередині яких залізниць немає. Залізниць з 19 століття, технологія 19 століття. Не кажу про залізниці рівня Японії, і навіть про нашого рівня залізниці не кажу. 9 республік в складі Російської Федерації, які взагалі цього не мають. Чого хоче Путін? Путін хоче міра, скажуть. Ну, тобто, хлопці, це, розумієте, як два паралельних світи. Одні знаходяться в полоні договірного права, де підписаний договір означає 100% виконання. А інші знаходяться в якійсь фантасмагорії Геббельса, Сталіна, Леніна, Івана Грозного, повторім, ну і інший бред. Тобто, а інші знаходяться в будинок з'їхавших з глузду. Так? Вот. А американські хлопці, ми поїдемо, спитаємо, чого вони хочуть. А чому останні 10 років не питали, чому вони хочуть і що хочуть?
Ну, але...
Вони хочуть гвалтувати. Ну, далі що? Далі наступна дія яка?
Ну, а чи в нас є свій план? Тому що, дивіться, вони ж можуть домовитися між собою про будь-що, зважаючи на теплі відносини, які є в Трампа з Путіним, так як принаймні Трамп це декларує, і зважаючи на ту телефонну розмову, яка вже в них відбулася, де після якої в лютому Трамп сказав, що Путін насправді ж хороший парень, він не хоче смертей, так, і йому теж болить за вбивство на війні. Тож, про що можуть ці двоє хороших людей домовитися?
Насправді про будь-що, насправді про будь-що. І тому ми в черговий раз маємо довести власну суб'єктність. Нагадаємо, що прекрасний друг України Еммануель Макрон також їздив, він виконував те, що, знаєте, вірив в те, що там до речі, він телефонував вже другу. Макрон телефонував Путіну як товаришу.
Напередодні вторгнення якраз, коли то йому
Напередодні вторгнення, там один чи два чи три візити. Всі розуміли, що буде вторгнення. Розвідки західні це знали. Макрон їздив на поклон, мав надію Ну, Макрон вже зрозумів, що Путін злочинець, садіст. Так. Тепер Трамп взяв цю балалайку російську. До речі, хто це? Ангела Меркель казала, що чи хто вимагав не зіпсувати обличчя Путіну. Тобто ми всі ці історії пройшли.
Ангела Меркель.
Ну, ми всі ці історії пройшли. Я би хотів від наших западних партнерів, щоб вони, ну, от просто артикульовано сформулювали. Ми послухаємо, що хоче Путін. Ну, сформулюйте, що він хоче. Ну, от ви можете сформулювати. Вот. І коли вони сформулюють навіть для себе, не для нас, так? Вот, тому що українцям зрозуміло. Ну, знищення державності, знищення національності, і найосновне, 300%, аби тільки не жили краще. Тобто найбільша загроза для Російської Федерації, що українці почали реформи і почалось, ще не встигли набутися, так, але відчуття змін, от відчуття, що все, рушили і щось от в надії бути жити краще. От для Росії це найбільша загроза. Якби Україна надалі була в полоні там бідноти, розвалу, занепаду і так далі, ну, можливо б і нападу не було. Але тільки відчули, що Україна дійсно соборна, дійсно суб'єктна, дійсно перші реформи і невеличкі наслідки цих реформ, але вже відчувався, <laughs> повітря з Європи відчувалося. Все, Путін пішов в атаку. Самі не жили і сусідам не дамо, називається.
Добре, пане Ростиславе, в такому випадку, як нам зараз показати свою суб'єктність, якщо говорити чесно, відверто, нам важлива підтримка Сполучених Штатів Америки?
Безумовно, безумовно важливо. Раціональні переговори, так як це відповідає національному характеру Сполучених Штатів Америки, прагматичні. Якщо треба нам зброя, значить маємо її купувати. Договори про ресурси мають бути відкриті, публічні, в тому розумінні, що, ну, ми ж досі не знаємо, що. Це договір в один бік чи як. Вот. Тому з Америкою по-американськи кредит в борг на сучасну зброю і вперед. Інших варіантів немає. Те саме з Європою. Вот. Європа ж не прораховує, чи прораховує, якщо буде, наприклад, коридор до Євросоюзу російських військ. От просто коридор до Латвії там, чи до Польщі, чи війська гвалтівників під Берліном. Ну, що буде? Навряд чи НАТО підніме літаки і буде бомбардувати німецькі міста, де будуть гвалтівники російські гвалтувати німецьких німців, да? Вот, а Захід не зможе бомбардувати, бо там же ж мирне населення і так далі.
От.
Давай.
Прораховує, от мені цікаво, розвідки західні прораховують, чи вони настільки вірять в Україну, що вистоїть. Ні, видно, що бачать, що ви.
Ну, знаєте, з того, що вони артикулюють, вони вірять, що ми вистоїмо, так? І якщо там подивитися на заяву кількатижневої давності міністра оборони Німеччини, який сказав, що Україні ще треба протриматися 5 років, то вони, скоріше за все, вірять, що ми вистоїмо і на них не нападуть. Але тут у мене ще до вас таке питання стосовно заяви міністра закордонних справ України Сибіги про розміщення миротворців в Україні, що це вже не абстрактні ідеї, а речі, які перебувають на стадії імплементації. Вже обговорюємо деталі розміщення військового контингенту в Україні. А як ви вважаєте, так? Тому що і ми бачимо, ну, прямі заяви президента Франції Еммануеля Макрона, він, здається, найбільше такий прогресивний в цьому питанні, але розміщення у Львові, в Одесі та в Києві – це якби не зовсім на лінії фронту, щоб навіть контролювати за цим перемир'ям. То як ви бачите цю ідею?
Люблю, цілую, жму руку. Поки що все на плечах українців, і так воно і буде. Жоден західний політик не відправить на війну свої сили. Вот. І якщо бути ну, я скептик, да? Дійсно, можуть бути миротворці, як радники, як консультанти. Я думаю, що є військові західні зараз, не думаю, а точно знаю, є інструктажі, в тому числі по медичній безпеці і так далі. От, можуть бути миротворці там, от в Вінниці, можуть бути там в будь-яких містах, можливо, 500 чоловік, 100, 10, ну, 15, ну, може бути. Але є таке поняття контент-аналіз. Так от я чув пряму мову Стармера, так? Він сказав, так, можливо, кома, ми можемо про це поговорити з нашими 17 партнерами. Ну, а тепер уявіть, 17 європейських країн вступають в переговори на цю тему. Мінімум підготовка переговорів – це 6 місяців, вийти на якесь рішення – це 12 місяців, причому це не обов'язково позитивне рішення. Тобто так ми можемо про це поговорити. Після того, насправді, як українці виведуть Росію і змусять її припинити, або матимуть зброю і припиниться обстріли, чи буде якась мирна територія. Ну, мирні ці ешелони, вони вводяться, коли, ну, територія вже Ну, не конфліктна, немає гарячої фази війни. Немає гарячої фази війни. Тобто гуманітарний патруль. А інша модель, про яку я кілька разів говорив, уявіть собі, будь ласка, вводяться миротворці на відносно мирну ділянку кордону країни Білорусь. Для нас це супер важливо. Ми могли би вивільнити, тому що наші збройні сили і там стоять, якусь частину вивільніть. А тепер уявіть, що цю, не дай Боже, але цю військову частину європейських миротворців Росія розстрілює в упор. От просто під нуль. Тобто була мирна територія, мирний кордон, ну, умовно мирний, але туди відправили, наприклад, так і в упор розстрілюють. Наступний крок Євросоюзу або НАТО який? Ніхто про це не говорить. От. Тому треба нам мислити не в один крок, так, от в один крок. Можуть бути миротворці. От. А розуміти, що
А що далі?
Ситуація дуже складна. І лінійних рішень, от лінійних рішень немає. <laughs> Американські хлопці поїхали поговорити з Путіним. От, ну це ж лінійне рішення, що ми спитаємо, чи ви не хочете припинити війну? Путін каже: блін, з 14-го року веду війну, 10 років до цього готувався, і я ж точно хочу.
Хочу.
Ну, а <laughs> як це виглядає? Це виглядає приблизно так. Запропонувати Путіну припинити війну. Він каже: точно, блін, от мені цього не вистачало. Мы ж миролюбивая страна, мы ни на кого никогда не нападали.
Так, пане Ростиславе, в цікавий час живемо. Складний, цікавий, і головне в ньому вижити.
Так, якби не війна, дуже багато є предмету для роздумів, для дискусій, для політологічних досліджень, але, на жаль, проходимо гіперважке випробування і гіперважке навчання, дуже коштовне політичне навчання ми проходимо, на жаль.
Дякую вам, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Сподіваюся, з вами побачитися в наступних наших ефірах. Нагадаю, з нами був кандидат політичних наук Ростислав Балабан на прямому зв'язку. Спокійного вечора, пане Ростиславе.
Всій Україні, сил нашим воїнам. Тримаємося.